І мені нічого не болить, і це прикачує мені кров.
Іринка тричі на тиждень по 4 години лежить підключена до апарату штучної нирки. Він очищує її кров, адже власні нирки у дівчинки не працюють. Такі, як Іринка, не можуть жити без цієї процедури.
Три рази в тиждень вони повинні пройти процедуру гемодіалізу. Якщо ця процедура не буде проведена, в них настане через добу, через дві гостра серцева недостатність, набряк легень, ну, що і наслідок є смерть. Так що якщо ми через кілька днів не буде вирішена ця проблема, п'ятеро дітей, які лікуються в реанімаційному відділі, просто помруть, і ми станемо свідками цієї трагедії.
У нас перший раз, що нас сказали нам, попередили, що діаліз буде тільки на тиждень. Потім вони хочуть його відмінити.
А все тому, що обласні депутати не дали грошей на обласну програму для кількох категорій хворих дітей, зокрема тих, що мають ниркову недостатність. У розпачі батьки маленьких пацієнтів прийшли до головного лікаря Чорнобильської лікарні.
Зі слів депутатів обласної ради, вони будуть рекомендувати розгляд цих програм на сесію обласної ради в першому півріччі цього року.
Щоправда, коли саме питання порятунку дитячих життів винесуть на розгляд сесії, ніхто не каже. Батьки ж не чекатимуть. Вони збираються штурмом брати обласну раду вже під час наступної сесії. Серед них буде і пан Ігор. Його син живе взагалі без нирок. Та, що йому трансплантували 4 роки тому, не прижилась. Поки шукають іншу, єдиний порятунок хлопця – апарат штучної нирки.
Це забирає його життя. Без нирок це як діаліз, то вже так як останнє, що є у його житті.
Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.